Багатий світ представляє найкращі цитати Джона Леннона. Якщо ви робите щось прекрасне і піднесене, а цього ніхто не помічає, не засмучуйтесь. Схід сонця – це взагалі найпрекрасніше видовище в світі, але більшість людей у цей час ще спить. Життя – це те, що відбувається з тобою, поки ти будуєш інші плани. Талант – це здатність вірити в успіх. Повне безглуздя, коли кажуть, що я раптом відкрив у собі дар. Я просто працював. Коли мені було 5 років, мама завжди твердила мені, що найважливіше в житті бути щасливим. Коли я пішов до школи, мене спитали, ким хочу стати, коли виросту. Я написав «щасливим». Мені сказали, ти не зрозумів завдання. А я відповів, ви не зрозуміли життя. Я ніколи не думав про те, що буду писати великі речі. Я просто пішов і написав їх. Ви можете одягнути туфлі і костюм, можете причесатися і виглядати миловидно, можете сховати свій справжній образ за посмішку, можете ходити до церкви і відстоювати меси, можете засуджувати інший колір шкіри, можете брехати, поки не помрете, але ви ніколи не зможете сховати того, що ви моральний каліка. Чесність не принесе вам багато друзів, але ті, що з'являються, будуть справжніми. Якби всі працювали, сидячи в мішках, упереджень не виникало, довелося б судити про людей за їх якостями, а не за зовнішністю. Попросіть войовничого революціонера показати революцію, яка привела насильницьким шляхом до того, що було обіцяно. В Росії чи де завгодно ще, вони руйнують все до основи, а потім будують щось нове. І ті, хто будує, стають новим істеблішментом. Протест має бути ненасильницьким. Що б ми не говорили, це ніколи не відповідає тому, що хочемо сказати. Коли мені було років 12, я часто думав, що я, мабуть, геній, але цього ніхто не помічає. Я думав, я чи геній, чи божевільний, котрий з них? Божевільним я бути не можу, бо не сиджу в психлікарні, значить я геній. Я хочу сказати, що геніальність, певне, одна з форм божевілля. Якщо стоїш на краю прірви і роздумуєш, стрибнути чи ні, стрибни. Сон закінчився, пора братися за діло.
Це були найкращі цитати Джона Леннона. Якщо вам сподобався ролик, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. І чекайте нових роликів. Якщо вам буде цікаво, то пишіть в коментарях про те, щоб я зняв новий ролик «Секрет успіху Джона Леннона». Всім дякую за перегляд. До зустрічі!